Так, знайдений мною гіроборд благополучно розібраний. Плату керування я дістав. Все лишнє познімав. Будемо впаювати резистори і конденсатори. Так, провода пропаяв для ось такого програматора. Будемо пробувати програмувати. Ось такий от балаган получився. Із цього всього якимось волшебним образом мені треба зробити електротрайк детский. Ну, щось може получиться. Все, обварив. Правда, тройку варить до нуль п'ять, це електродом, це ще те задоволення. Ну, наче все получилось крепенько. Використовувати будемо наш старий акумулятор, самодільний, із листів від Nissan Leaf. Поки склав так на скору руку в коробочку все, щоб провода не торчали на рідному гіроскутерському акумуляторі, чисто для пробного заїзду. Так, отаке у нас включення. Так, Єгор, акуратно, не спеша, на цю чуть-чуть нажимай. Ні, таки дивись, не в'їдь в цей. Два рази нажми на тормоз. Ото тормоз з лівої сторони. Два рази нажимай. До кінця. До кінця. Раз і ще раз. Быстро. Все, а тепер чуть-чуть дай, чуть-чуть. Чуть-чуть газку. Ще чуть-чуть. <laughs> Ого. Все, пока. Тепер опять нажимай. До кінця. Тормоз. Ще раз. Все, все, хватит. Так. Не спіши, не спіши. Раз, два, три.